На остаток я хочу сказати, що м, яких, що, яких успіхів досягне дитина у навчанні в школі, в своєму подальшому житті, залежить від деяких таких речей.
Ну, поки мене перший клас
Я де основні із них назву. Це найперше, наша спільна турбота про здоров'я дитини. Далі, це її розумовий розвиток, це її вміння володіти собою, впевненість в собі. Це дуже важлива сімейна атмосфера, тобто ваші взаємини, ваше спілкування в сім'ї. Сухомлинський говорив, сім'я – це те коріння, з якого ростуть гілки, квіти і майбутні плоди.
Знаєш, у мене нема нігтів. Я не можу, треба, треба я тобі Я не можу.
Я всім вам бажаю, щоб у ваших сім'ях був мир і злагода, щоб ваші діти росли щасливі і розумні.
Я не можу. Я не можу.
І наше спільне завдання – створити всі умови для того, щоб наші діти, тому що вони вже стають зараз нашими, саме такими виросли.
У мене вон не ціпку зав'язана. У тебе ціпка зав'язана, у тебе тут.
Якщо у вас будуть виникати якісь питання, проблеми, я прошу звертатися особисто і до мене.
У мене є сестра. Знаєш що?
Я вам всім дякую, успіхів і щасливу дорогу.
Треба ліпше це відкрити. Я дякую.
Я вам дякую.